У ЧНУ відбулась зустріч із випускником-журналістом Максимом Гаптаром.
Перше, я їхав на фронт, підучебка закінчилась місяць, і там і нас провезли. Я пішов раніше,
До повномасштабного вторгнення він займався журналістикою, нині ж перебуває в лавах ЗСУ.
я щось собі так думав, що краще потім будуть холоди. Працював в купі видань, все, що можна про спорт, я працював, тільки на радіо не працював, спортивного радіо немає. Є Черкаські мавпи, може знаєте.
Максим зазначив, що на початку війни було необхідно показувати новини виключно про успіхи наших Збройних сил.
І воно хвилями в нас війна була, і після перших наших успіхів тоді треба було так людям доносити, що ага, дивіться, ми їх убиваємо, бо вони неслись на нас, хто знає як. За кілька днів вони могли захопити нашу країну, це факт. І тоді б радісно було так, що ми потім почали з них сміятися, ми почали їх вибивати. Росіяни там жили, і як вони там.
Він розповів про свій досвід перебування на лінії фронту.
В них все було комфортно і класно.
Студенти мали змогу поставити питання про те, що їх цікавить.
Зараз в Україні дуже гостро порушується мовне питання, і часто ми чуємо маніпуляції від захисників мови ворога щодо російськомовних військових на фронті.
Угу.
Наскільки ось ситуація з мовою там на фронті важлива, це по-перше, і яке ваше ставлення до цього як військового?
Мова – це зброя, і якби не було, якби ворог не качав цю історію з мовою, якби не ліз до нас, все було прекрасно. Спілкуйся хоч таджикською будь-якою мовою, хоч на фарсі зараз говоріть, нічого страшного вам не буде. І це було б нормально. А на фронті дуже багато людей говорить російською. Дуже багато. 30% десь в нашому підрозділі хлопців говорять російською. По операції тільки українською говорять, мабуть. І в цьому немає проблеми. Дуже люди багато.
Випускник демонстрував фото з раніше окупованих територій, розповідав про російські позиції і про те, чим харчуються вороги на фронті. Максим додає, що серед російських військових не лише нездари.
Це про те, що там ну, не тільки дебіли, тобто хтось це читав, тобто, ну, все слова русского языка, це.
Незважаючи на всі жахи, що несе війна, впоратися з негативом допомагають чотирилапі друзі. Вони підтримують моральний дух військових. Своїми враженнями про зустріч поділився студент-першокурсник.
Після цієї зустрічі я відчуваю почуття мотивації, тому що я знаю, заради кого, заради чого треба працювати над собою і вдосконалювати, що поки ці хлопці там на фронті воюють, я маю тут розвиватися, навчатися, щоб потім прийняти вільну і незалежну країну з їх рук на свої.
Максим висловив свою подяку присутнім.
Я сподіваюся, що вам було цікаво. І не знаю, живіть життя, насолоджуйтесь кожним днем.
Над сюжетом працювали студенти-журналісти Гайдук Юлія, Столбова Анастасія та Назаренко Андрій.